Мир, любі! Що таке благодать? Благодать – це народження від Слова Божого. Нам сьогодні пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко розказали неймовірну тему, з якою я зрозуміла, я маю себе протестувати, чи є в моєму житті благодать. І пастир каже, от подумай, чи ти любиш Слово Боже, чи ти живеш по Слову Божому, чи ти реалізуєш Слово Боже, бо Слово Боже – це і є Бог. Як це реалізувати? Це означає, що от коли я сприймаю, приймаю Слово Боже в своє серце, в свій розум, і я міняюся, я змінюю всі свої вчинки, я змінюю всі свої гріхи, я очищаю себе від гріхів. Бо Ісус ще сказав, що станьте святі, як я святий. І щоб народитися згори, щоб бути в Царстві Божому з Ісусом Христом, нам потрібно очищатися від гріхів і обов'язково з'єднатися з церквою, з Божими людьми, які дивляться, які слідкують, чи в нас все в порядку, чи є хліб насущний на кожен.